Літак іл сімдесят шість зазнав аварії у Білгородській області. У Міноборони Росії повідомили, що на борту було шістдесят п'ять полонених Зе Ес У, яких перевозили для обміну. Український координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими поки що цього не підтверджує та перевіряє інформацію, написав омбудсмен Дмитро Лубінець. У ГУР України повідомили, що сьогодні справді готувався обмін військовополоненими між Росією та Україною, заявив представник відомства Андрій Юсов. Але озвучена Р Ф інформація про те, що військовополонені могли перебувати в літаку іл сімдесят шість, який впав у Білгородській області, зараз перевіряється. У свою чергу Москва заявила, що літак збила Україна. У Міноборони України цього поки що не підтверджують та з'ясовують інформацію, повідомляє Суспільне. Водночас у Генштабі Зе Ес У заявили, що й далі вживатимуть заходів щодо знищення засобів доставки та контролю за повітряним простором для знищення терористичної загрози. Така офіційна реакція відомства на збитий іл сімдесят шість. У Міноборони Р Ф кажуть, що борт летів із підмосковного аеродрому Чкаловський до Білгорода. А за даними осинт-аналітиків, напрям і падіння іл сімдесят шість вказують, що він вилітав з Білгорода і віддалявся від нього. Більше того, є дані, що борт летів через Єгипет, Саудівську Аравію, Червоне море та Іран. Біля Сирії зник з радарів, а потім з'явився над Білгородом.
Все вказує на те, що він привіз зброю зі Сходу. Поки що жодних ознак, що там могли бути полонені.
Про те, що іл сімдесят шість летів від кордону з Україною, а не до нього, пишуть також видання «Важна історія» та «Медіазона». Російське військове відомство стверджує, що Зе Ес У запустили дві ракети із зенітно-ракетного комплексу, що знаходився у Харківській області. Місцеві повідомляють, що бачили ракету, якою збили літак, та публікують відео. При цьому жителі Білгорода припускають, що літак збила російська Пе Пе О. Перед падінням іл сімдесят шість вони чули вибухи, пише телеграм-канал «Сота». А телеграм-канал «Меж» взагалі називав причиною катастрофи технічну несправність. Там писали, що літак нібито спалахнув ще в повітрі. Тим часом російська пропагандистка Маргарита Симонян опублікувала список українських військовополонених, які нібито перебували на борту. Українські журналісти вже встигли проаналізувати цей перелік. Наприклад, двадцять другий номер з нібито нового списку Симонян Максим Коваленко, якого обміняли четвертого січня. Крім того, колишній військовополонений Максим Колесніков написав, що при перевезенні шістдесяти п'яти військовополонених не могло бути всього троє супроводжуючих.
Це повний піздьож. Коли мене везли літаком із Брянська до Білгорода, то на п'ятдесят полонених було десь двадцять з їхньої військової поліції. Три охоронці, ага.
Тим часом військовий оглядач Олександр Коваленко звернув увагу на відео з місця падіння літака. На його думку, там немає ознак аварії з великою кількістю жертв.
Разом з екіпажем сімдесят чотири людини на борту за версією ем ер еф, але на полі не єдиного тіла.
Депутат Російської Держдуми Картаполов заявив, що Зе Ес У навмисно збили літак із власними військовополоненими, щоб звинуватити в цьому Росію.
Специально сделан для того, чтобы сорвать этот обмен.
И чтобы обвинить в этом Россию.
А голова Держдуми В'ячеслав Володін доручив підготувати звернення Держдуми до Конгресу США та Бундестагу Німеччини у зв'язку із катастрофою іл сімдесят шість.
Давайте подготовим обращение к Конгрессу Соединенных Штатов Америки и Бундестагу Германии для того, чтобы депутаты наконец-то прозрели, кого они финансируют.
Виходячи з цього відео, політолог Тарас Березовець зробив висновки, що, звинувачуючи Україну в збитті іл сімдесят шість, Росія хоче дискредитувати її перед іноземними партнерами.
Тобто звинуватити Зе Ес У, щоб припинили надавати військову допомогу.
Звичайно ж, в історії про збитий іл сімдесят шість залишається багато питань. І стверджувати однозначно, що саме сталося з літаком, ми не можемо, поки не буде проведено незалежне розслідування. У відкритому доступі об'єктивної інформації поки що недостатньо. Є звинувачення Росії у бік України та дуже швидка злагоджена інформаційна робота її пропагандистів, що, у свою чергу, насторожує ще більше. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.